Говард Філіпс Lovecraft, без сумніву, був одним із найвизначніших голосів у жанрі жахів. Чоловік помер близько 90 років тому, але залишається одним із найвпливовіших письменників, чиї історії здатні налякати будь-кого. Його оповідання завжди мали особливий стиль, який базується не на шоковому контенті, а на внутрішній абсурдності людського досвіду. Тож не дивно, що багато письменників запозичували елементи з його історії, щоб сплести свої оповіді про жах і страх. Японські мангаки не були винятком, і за ці роки ми бачили відтінки Lovecraft в деяких із найулюбленіших жахливих манг усіх часів. Привіт, я Марципанк. Отже, у цьому відео я перерахую 10 найкращих лавкрафтівських манг за весь час. Як і я, Го Танебе давно захоплюється Lovecraft, але на відміну від нас, він плідний ілюстратор, який має навички, щоб оживити божественні та потворні бачення Lovecraft. Це досить очевидно навіть з одного погляду на його графічний роман 2014 року «Пес і інші історії», де він адаптує три найвідоміші оповідання Lovecraft. Manga була опублікована корпорацією Катокава в Японії, а англійський переклад випустив Dark Horse Comics. Перша історія в романі називається «Храм» і розповідається у формі знайденого рукопису, написаного Карлом Генріхом, графом фон Альтберг Еренштайном, лейтенантом-командором імперсько-німецького флоту, який служив під час Першої світової війни. Цей рукопис є описом останніх днів чоловіка на дні океану. Через якісь незрозумілі обставини Карл і його товариші залишаються на дні Північної Атлантики. Залишені без надії на порятунок мешканці підводного човна Альтеберга повільно сходять з розуму і нападають один на одного. Це повільне дослідження людської психіки, яке обов'язково варто прочитати всім фанатам Lovecraft. Наступна історія в романі «Пес», яка розповідає про оповідача та його друга Сент-Джона, які мають божевільний інтерес до пограбування могил. Вони постійно оскверняють крипти та часто зберігають сувеніри зі своїх нічних експедицій. А оскільки вони живуть в одному будинку, у них є можливість створити своєрідний жахливий музей у підвалі свого будинку. Остання історія в романі називається «Безіменне місто». Це оповідь про стародавні руїни, розташовані десь у пустелях Аравійського півострова, які колись населяла загадкова видова група рептилій. Ця історія є описом процвітання та остаточного занепаду цієї цивілізації.
Мабуть, найкраща Manga усього цього відео, яка, звичайно ж, походить від Джунджі Іто, одного з найвидатніших мангаків жахів усіх часів. Узумакі виходила з 1998 по 99 рік у журналі Шьогакукан і використовувала багато лавкрафтівських елементів, але в цілком японському стилі. Історія зосереджена навколо віддаленого міста, де почало діяти надприродне прокляття. Персонажі поступово виявляють, що все їхнє місто поглинають загадкові спіралі, які проявляються в найнеймовірніших місцях. Багато мешканців міста дедалі більше одержимі спіралями, і, зрештою, вони починають з'являтися всюди. Але справжній жах починається, коли ці спіралі починають захоплювати окремих людей, змушуючи їх викручувати свої тіла в дивні форми. Джунджі Іто часто заявляв, що Lovecraft є одним із його найбільших впливів під час роботи над Узумакі, і, чесно кажучи, це видно на кожній сторінці цього майстерного твору. Це ще одна історія, яка сильно запозичує у Lovecraft. Макай Іші Мефісто або Пекельний лікар Мефісто почала серіалізацію у 2011 році і виходила до 2015 року в журналі Катокава. Історія слідує за одноіменним доктором Мефісто, вмілим і привабливим цілителем, який, здається, має надто багато таємниць. У міру розвитку сюжету ми дізнаємося, що цей чоловік може лікувати смертельні травми, займатися алхімією і навіть викликати жорстоких монстрів, щоб вони виконували його бажання. Незважаючи на це, читач завжди залишається в невизначеності щодо того, чи можна довіряти цьому привабливому незнайомцю, і саме тут починається найцікавіше. Історія має досить лавкрафтівський спосіб вплітати міфологію у свій наратив, і якщо ви фанат таких тем, вам варто це прочитати. Ще один шедевр майстра Джунджі Іто «Загадка розлому Амігара» має досить дивний спосіб проникати під шкіру читача. Його жах не походить від монстрів, а від складності людських бажань і, чесно кажучи, немає нічого страшнішого за це. Історія починається, коли землетрус відкриває розлом у горах Амігара. На схилах з'являються дивні гуманоїдні отвори, і це відкриття поступово привертає увагу світової преси. Вчені роблять висновок, що неможливо виміряти глибину цих отворів, і сама ідея бездонних пустот є вкрай лякаючою. Розповідь ведеться з перспективи двох туристів – чоловіка на ім'я Окакі та жінки на ім'я Йошіра, які відчувають дивний потяг до звуків, що виходять з отворів. Згодом люди починають усвідомлювати, що деякі отвори мають форму точно таку ж, як вони самі, і починають зникати.
Якщо ви страждаєте на клаустрофобію, будьте обережні, ця історія може залишити шрам на все життя. Мушіші – це Manga, що виходила з 1999 по 2002 рік у додатку до журналу Afternoon Seisen Zokan. Історія розгортається епізодично, майже без загальної сюжетної лінії, окрім головного героя Гінко. Розповідь зосереджена на загадкових муші, примітивних формах життя, які мають надприродні здібності, які більшість людей навіть не здатні сприймати. Наш герой Гінко є одним із небагатьох, хто може спілкуватися з цими ефірними істотами. Протягом більшої частини історії Гінко мандрує з місця на місце як майстер муші, допомагаючи людям, яких турбують муші. Хоча Мушіші має деякі елементи жахів, це здебільшого спокійний і роздумливий досвід, який підкреслює, що муші не є злими. Вони просто намагаються вижити у жорстокому і суворому світі, як і всі інші. І чим більше Гінко дізнається про цих істот, тим більше ми починаємо їм співчувати. Хоча це, очевидно, не найстрашніша Manga у списку, вона заслуговує на увагу через свій зловісний тон і абсолютну абсурдність. Абара – це науково-фантастична Manga, яка дуже вдало поєднує жахи у своєму сюжеті. Це світ, де люди зруйнували навколишнє середовище землі, через що були змушені жити у тісних містах, з'єднаних лише однією автомагістраллю та трубами. Зміни в навколишньому середовищі також спричинили мутацію у багатьох людей, наділивши їх майже надприродніми фізичними здібностями. Крім того, ці мутанти, відомі як гауни, здобули здатність змінювати структуру свого скелета, створюючи броню та зброю зі своїх кісток. Ці трансформації можуть бути надзвичайно жахливими і є чудовим прикладом ефективного боді-горору. З часом ці гауни стали найбільшою загрозою для всього людства, і у сюжеті ми бачимо, як люди використовують все від зброї до машин часу, щоб спробувати їх зупинити. Найважливішим персонажем історії є чоловік на ім'я Кудо Денджі, який колись був частиною експерименту зі створення гібридів людини і гауна, відомих як чорні гауни, які володіють тими ж силами, але при цьому зберігають свою людську совість. У манзі є багато жорстоких бойових сцен, а ретельно продумана дистопія завжди наповнена тривогою. Паразит навряд чи є невідомим шедевром, адже це буквально одна з найпродаваніших манг усіх часів. Це потужне поєднання боді-горору та бойової манги, без сумніву, одна з найунікальніших візій, коли-небудь створених. Історія зосереджена навколо звичайного 17-річного старшокласника Шінічі Ідзуми, який живе в невеликому районі Фукуяма. Однак життя Шінічі повністю змінюється, коли крихітні, схожі на черв'яків Інопланетяни з свердлами замість голів вторгаються на нашу планету. Один із цих паразитів опиняється в домі Шінічі і проникає всередину нього, вторгаючись у його руку. Він повністю контролює його праву руку, але Шінічі може завадити істоті рухатися далі і контролювати його мозок. Це дозволяє і Шінічі, і паразиту на ім'я Мігі виживати в одному тілі, зберігаючи при цьому свої окремі особистості. У міру розвитку сюжету дует зустрічає кількох паразитів і навіть починає формувати міцний зв'язок один з одним. Хоча в історії є легші моменти, це все ж глибоке дослідження людських відносин із навколишнім середовищем, а також нашої вродженої антропоцентричної перспективи на мораль. Обіцяю, це останній Джунджі Іто в цьому списку, але, чесно кажучи, все, що цей чоловік коли-небудь писав, могло б бути в цьому списку, і ми б були з цим згодні. Тим не менш, ця історія починається з відкриття загадкової блукаючої планети, що летить до нашої сонячної системи. Вчені, які відкрили цю планету, вирішили назвати її на честь його дуже улюбленої доньки Реміна Огуро. Але незабаром події набирають досить темного повороту. Розрахунки передбачають, що планета рухається по прямій траєкторії зіткнення з Землею. Більше того, здається, вона знищує все на своєму шляху з майже вбивчою радістю. Коли вона наближається, світ розуміє, що це не просто планета, а повністю свідома істота, яка прагне мучити людство і поглинути Землю. Коли правда стає відомою, донька вченого стає мішенню численних кровожерливих натовпів, які вірять, що її жертва може покласти край руйнуванням, які чинить її тезка. Історія виходила протягом року з 2004 по 2005 рік і є однією з менш оцінених робіт Іто, тому я наполегливо рекомендую вам ознайомитися з нею. Ще одна пряма адаптація історії Lovecraft «Тінь над Інсмутом» – одна з найтривожніших оповідей, написаних автором. Танабе чудово передає цю візію через свої живі ілюстрації, що насправді досить складно через досить абстрактний характер оповідання Lovecraft. Історія розповідається студентом, який під час антикварного туру Англією стає одержимим дивним ювелірним виробом під час відвідування музею. Він відслідковує цей виріб до покинутого порту Інсмут, де зустрічає все більш жахливих людей і події. Ми дізнаємося про дивних водяних монстрів, здатних схрещуватися з людьми, створюючи амфібійні гібриди. Чим довше студент залишається в цьому дивному місті, тим гірше стає, і незабаром хлопець починає сумніватися у всьому, включно зі своїм власним походженням. Кажуть, що обидва батьки Lovecraft померли в психіатричній лікарні, що створила у автора схильність до зображення фізичного та психічного занепаду. Багато параної Lovecraft відображена в цій історії, і неможливо заперечувати, що це одна з найособистіших оповідей, написаних автором.
Одна з більш старих робіт у цьому списку – серія Уроцукідоджі, формувальна робота в жанрі, що розповідає про Амано Гіаку, зловмисного та соціопатичного демонічно-людського гібриду, якого вигнали на землю. Його мета – знайти Чоджина, непереможного демона, який ховається в тілі звичайної людини. Історія також включає амфібійних демонів, які хочуть Чоджина для своєї королеви, а також численних інших персонажів, які одночасно смішні та страшні. З роками жахи Lovecraft стають все більш поширеним жанром. Як показує цей список, за ці роки було багато варіацій цих ідей, і кожна з них надала жанру дуже унікальний відтінок. Без сумніву, ми побачимо більше оповідань у цьому жанрі в майбутньому, і, чесно кажучи, я не можу дочекатися. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Нагадую про те, що у мене є Монобанка та Donatello, де за бажанням і можливістю, звісно, ви завжди можете мене підтримати. Також нагадую про свій Telegram-канал, де я тусуюся і пишу про всякі дурниці з голови і з життя. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!